Після напруженої розмови або конфлікту партнер перестає розмовляти. Просто ходить поруч і ігнорує тебе. Це спосіб впливу. Не вирішити проблему, а покарати, зробити так, щоб тобі стало нестерпно. Такий тип поведінки часто зустрічається в парах, де один з партнерів не вміє відкрито висловлювати свої емоції. Тиша у цьому випадку – це повідомлення. Ти зробила щось не так, ти винна. Чому ж це викликає напругу у іншого партнера? Наш мозок дуже погано переносить невизначеність і розрив зв'язків, особливо з людиною, яка для тебе важлива. Спочатку виникає розгубленість. Що сталося? Потім тривога за небажані наслідки, бо ти ж не знаєш, що він далі робитиме. Далі підкрадається сумнів і навіть провина. Може, я й переборщила. Виникає сильна внутрішня напруга. І щоб зняти цю напругу, ти починаєш шукати рішення, аналізуєш, заспокоюєш себе, думаєш, як підійти, щоб не загострювати ще більше. І часто йдеш першою, навіть якщо не ти створила проблему, просто тому, що більше не можеш витримати цей стан. А саме в цьому і є суть маніпуляції. Усунутися емоційно – це стратегія, спрямована не на те, щоб дійти згоди, а поставити тебе в позицію меншої, щоб ти відчула, що щось зробила не так, і що саме тобі тепер треба повертати стосунки у норму. А що партнер? У цей час він нічого не робить, він мовчить, але по факту це пасивна агресія, спосіб тиску з розрахунком, що інший не витримає. Це немов ультиматум, або ти знайдеш спосіб до мене достукатись, але буде ось так. Що ж з цим робити? По-перше, не бігти залагоджувати. І не тому, що треба грати у гордість, а тому, що ти у цей момент не вирішуєш конфліктну ситуацію, а просто намагаєшся позбавитись тиску, зняти напругу. І якщо будеш залагоджувати його мовчання, воно стане нормою. Просто зупинись і дай назву його поведінці, справжню. Не він образився, а він обирає ігнор, щоб змусити мене відчути провину. Тож зосередься на собі, зверни увагу на свої емоції. Це ж нормально відчувати тривогу, розгубленість і навіть злість. І дозволь собі це відчувати. По-друге, не дзеркаль його поведінку. Відповідь мовчанням виглядає як помста, але не дає ясності. Замість цього скажи спокійно, коротко, чітко. Я бачу, що ти не налаштований на спілкування, але я не буду вгадувати, про що ти думаєш. Я відкрита до розмови, коли ти будеш готовий. І це сигнал, що ти бачиш, що відбувається, але не ведешся на його маніпуляції. І по-третє, не залишай себе на самоті в цій тиші. Поговори з кимось, зроби щось для себе, бо найгірше в цій ситуації не сам конфлікт, а ізоляція. Взагалі, стосунки – це не боротьба за право бути почутою. Якщо така токсична поведінка партнера повторюється раз у раз, це не випадковість, це стабільна комунікаційна стратегія. І питання тут не в тому, як її обійти, а в тому,